Всіх вітаю, друзі! Вчора у Львові, а саме в селі Солонка біля Львова, як повідомляє поліція, стався напад на військовослужбовців ТЦК та поліцейських, які проводили заходи оповіщення. Насправді, що відбувалося, ми з вами всі дуже добре розуміємо, бо є трошки різниця між оповіщенням. Так, оповіщення означає когось про щось сповістити, а примусове позбавлення свободи, викрадення і позбавлення там прав і свобод – це трошки інша справа. Але знову ж таки, звісно, що поліція буде подавати все так, як їм це вигідно. Давайте розберемо цю ситуацію. В селі Солонка біля Львова чоловік кинув страйкбольну гранату у військовослужбовців ТЦК та поліцейських, які проводили заходи оповіщення. Про це повідомляє прес-служба поліції Львівської області. Про що йдеться в повідомленні? Під час заходів оповіщення військові ТЦК та працівники поліції помітили громадянина, який поводився підозріло, поспіхом сів в автомобіль БМВ та зачинився в ньому. Під час спілкування військовослужбовців з водієм той кинув страйкбольну гранату, яка вибухнула. Після цього водій БМВ втік, його особу встановили, порушником виявився 48-річний житель Львівського району і зараз його розшукують. В поліції також додають, що внаслідок вибуху ніхто не постраждав. Встановлюються обставини події, після чого їй буде надано правову кваліфікацію. Знаєте, перше питання, яке є, що означає поводився підозріло? Коли поспіхом ішов до себе в автівку, то, напевне, ця підозрілість цілком і повністю нівелюється тим, як поводяться працівники ТЦК в супроводі працівників поліції, як вони викрадають людей просто з вулиці, і, скоріш за все, що чоловік не хотів стати героєм ще одного такого епізоду. Саме тому він замкнувся в себе в автівці. І тут інше питання, з якого перепугу ТЦКшники взагалі до нього підійшли і почали спілкуватися? Чого вони від нього хотіли, яке вони мали право від нього чогось хотіти, і як дійшло до того, що він кинув страйкбольну гранату. Можливо, вже почався якраз момент, коли його почали витягувати з автівки, як це було, наприклад, в Одесі. Всі ми пам'ятаємо, на днях це відбулося, коли чоловіка не то що витягували з машини, а просто відламали двері, його викрали і закинули в буса. Автівка осталась просто попри дорогу, а поліцейські розводили руками і сказали: викликайте поліцію. От приблизно щось те саме відбувалося і тут. Звісно, я ні в якому випадку не хочу вигороджувати людину, якщо вона порушила законодавство, але давайте будемо чесними. Конкретно в цьому випадку ситуація подається дуже і дуже однобоко. І перше, що хотілося б побачити, це хотілося б побачити записи з камер працівників ТЦК, а також записи з камер поліцейських. Як вони спілкувалися, на яких підставах вони спілкувалися, чому вони взагалі до того чоловіка підійшли і так далі. І вже після цього надавати правову кваліфікацію, як говорять в поліції. Бо, знаєте, без записів з камер працівників ТЦК, які мають обов'язок їх носити вже з 1 вересня, нагадаю, вже пройшло як би трохи часу, вже мали б встигнути купити їх для всіх. І точно так само і до працівників поліції є питання. От, і було б добре, так, щоб спочатку показали записи з цих відеокамер і вже потім надавати якусь правову кваліфікацію. А не зараз відшукувати людину, яка, можливо, просто використовувала наявні засоби для самозахисту, що напряму дозволяється Конституцією України. Що думаєте з цього приводу? Пишіть в коментарі, буде дуже цікаво вашу думку почути та почитати. Бажаю всім гарного дня, до зустрічі!